До літака Національного авіаційного університету всі йдуть на музику. Хто грає і навіщо, не знають, тому майбутній рекорд обростає чутками.
Кто-то говорил, что будет здесь запись. Ну, будет записывать, походу, новую песню или что-то еще. Хотя вряд ли. Здесь вряд ли обстановочка правильная.
Судя по тому, что товарищ с гитарой, видно, что-то у него интервью берут какое-то.
Бачимо, грає дядько на гітарі, класно, сіли послухати.
Віртуоз із Донеччини Сергій Путятов на глядачів уваги не звертає. Місце для рекорду музикант вибрав біля літаку НАУ. Пояснює, він так само швидкий, як крилата машина. Цього разу планує перевершити самого себе, встановити нове досягнення. Минулого року зіграв 300 нот за менше ніж 10 секунд. Тепер практично за той же час в етюді прозвучати повинно на 30 нот більше.
Похоже на фрагмент Иоганна Себастьяна Баха «Токката ре-минор». Вот. Ну, это что-то в этом роде, только в тысячу раз быстрее. Настроение, ну, боевое, прекрасное, the best, вот, <laughs> порвать всех, <laughs> ну, это так. Я готов быть лучшим. <laughs>
Щоб публіка запам'ятала мелодію, Сергій грає кілька разів. Спочатку повільно, потім пришвидшує темп. Хвилюється, одна з неофіційних спроб, результат 12 секунд. Та у вирішальний момент втілити в життя задумане вдається.
10,3 секунды. Ура!
Експерти Національного реєстру рекордів оголошують перемогу. Кажуть, тим, хто захоче показники перевірити, допоможе техніка. Спеціальна програма зафіксувала чесність досягнення. Музикант тішиться, гітара не підвела, хоч і недорога, але тепер рекордсменка.
Моя надежная подруга, вот гитара. Стоимость струн 30 гривен. Да, недорогие струны, буквально даже не новые. И стоимость гитары тоже, ну, сейчас она стоит 1500 гривен. Руки не болят, даже вот как-то хочется что-то еще сыграть. <laughs> Интересно.
Наступного року, каже Путятов, за секунду зіграє вже не 33, а 34 ноти. Українець навіть перевершив світовий рекорд у 24 ноти. Але щоб зафіксувати його у книзі рекордів Гіннеса, потрібні гроші. Тому шукає спонсорів та продюсера.
Спонсоры найдутся. Я думаю, что скоро он будет зафиксирован в книге Гиннесса.
Маргарита Кузьміна, Кирило Ліхачов. Новини UBR.